Друзі, ви чули присягу, яку приймали поліцейські, коли йшли на службу? Я пропоную вам е, подивитися трошки, а потім я прокоментую, друзі.
Урочисто присягаю! Вірно служити українському народу! Вірно служити українському народу! Дотримуватись Конституції та законів України! Дотримуватись Конституції та законів України! Втілювати їх у життя! Втілювати їх у життя! Поважати та охороняти права і свободи людини! Поважати та охороняти права і свободи людини!
Бачили, що основне там? Е, Це вірно служити українському народу. Вірно служити українському народу. Тепер напишіть мені, будь ласка, де ви бачили це служіння і в якому вигляді воно в них. Ну, в якому вигляді це служіння, щоб, ну, ми могли з вами зрозуміти. Дотримуватися Конституції та законів України. Ну, звісно, що дев'яносто дев'ять відсотків поліцейських Конституції не знають. І ні прав людини вони не знають, ні законів толком не знають. Все, все тако б нахапали по верхах і все. Розумієте, яка ситуація? Тому ми так і живемо. Тому що присягу вони ще вивчили. Ну, як вивчили, вони повторюють. Вони її навіть не вивчили. І я думаю, що вони її не пам'ятають повністю. От. І все інше вони й не вивчали. А для чого їм? Зарплата класна, можливості є, дали повноваження. Роби, що хочеш, нічого тобі за це не буде. Хочеш, справи собі фальсифікуй, заробляй на цьому гроші. Хочеш, пакуй когось, теж збить можна. Хоч кришуй наркобізнес, хоч що хочеш роби, тобі все одно нічого за це не буде, бо ми з вами бачимо, ніхто їх не саджає, ніхто не наказує, ніхто з них не спрашує за те, що вони говорили і що вони нам присягали. От. Поважати право та свободи людини. Права та свободи людини. Вони поважають мої особисто права? Ні. Ваші вони е, права поважають? Ні. Ну, тобто така ситуація, друзі, на сьогоднішній день. При тому всьому, що вони живуть для себе, тільки для себе, для своїх там родин, е, ми їм такі платимо ще й зарплати, які більші, у військ-, більші, ніж у військових. От. І якщо на сьогоднішній день поліцейський, ви ж знаєте, так, що якщо, якщо поліцейський буде стояти на блокпосту, то він отримує там щось до чотирьох тисяч гривень в сутки, здається. Я не пам'ятаю точно. Тобто надбавки ще є, розумієте? А хлопці, які будують бліндажі, риють окопи, возять снаряди під обстрілами, вони все одно отримують двадцятку.
Ну як це? Скажіть мені? В два рази менше. Це що за кіно таке? Ну, на що це схоже, друзі? Тому от е, я й не задоволений. Чому? Тому що мені дуже багато пишуть і телефонують е, військові, так? І, звісно, вони незадоволені. Вони страшенно незадоволені. Я вважаю, що всім потрібно піднімати зарплати. О, зарплатня має бути е, і у е, вчителів, в тому числі, і у поліцейських хай буде класна зарплата, і у МЧСників хай буде класна е, зарплата, у пожарників там. Ну, тобто це ті, хто е, докладає максимум зусиль, щоб е, виховувати наших дітей, щоб е, нам допомагати. Чому ні? Але підніміть всім, підніміть пенсії в кінці кінців. Ну що це за кіно таке, друзі? Ну я не знаю. Пишіть, обговоримо.